Слава Україні! 197 українських військових повернулися в Україну після російського полону. Володимир Зеленський поспілкувався з Дональдом Трампом після конфлікту в Овальному домі. Далі про деталі цих та інших подій я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Президент України учора поспілкувався з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Розмова двох лідерів тривала майже годину. Володимир Зеленський назвав розмову позитивною, дуже змістовною та відвертою. Говорили про перший крок до припинення вогню, ситуацію на полі бою і наслідки російських ударів. За словами президента України, Дональд Трамп поділився подробицями своєї розмови із Путіним і ключовими обговорюваними питаннями. Також українська та американська команди найближчим часом зустрінуться у Саудівській Аравії для продовження координації кроків на шляху до миру. Україна повернула з російського полону 175 українських військових. Як повідомив президент України, ще 22 воїни повертаються завдяки заходам поза обмінами. Це важко поранені бійці. Серед тих, кого загалом вдалося обміняти, це солдати, сержанти, офіцери Збройних сил України, військово-морських сил, Нацгвардії, ТРО та прикордонної служби, які захищали Україну у Маріуполі, на Азовсталі, Донеччині, Луганщині, Херсонщині та інших напрямках. Наймолодшому серед повернутих усього 22 роки, найстаршому – 62. Українці мають проблеми зі здоров'ям, важкі поранення та травми. Тож попереду всі отримують медичну допомогу, пройдуть програми фізичної та психологічної реабілітації. Під час обміну полоненими між Україною та Росією вдалося повернути двох захисників з Хмельницького району. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Слава героям! Страшна звістка прийшла у Шепетівську громаду. 16 березня 2025 року на Донецькому напрямку, виконуючи бойове завдання, захищаючи Україну, загинув мешканець села Пліщин, матрос Коломійчук Віталій Миколайович, 1987 року народження, навідник десантно-штурмового відділення батальйону морської піхоти. Йому навіки 37 років. Прощання з героєм відбудеться сьогодні о 13-й на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають воїна на кладовищі у рідному селі. 20 березня 2025 року оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Хмельниччині перед судом постануть обидва винуватці ДТП, у якій загинув семирічний хлопчик. Дорожньо-транспортна пригода сталася 22 вересня 2024 року близько 14:10 в селі Почапинці Кам'янець-Подільського району. Зіткнулись автомобілі ВАЗ-2106 під керуванням 45-річного жителя села Жабинці та «Шкода Октавія», за кермом якого перебував 36-річний житель Кам'янця-Подільського. В результаті ДТП семирічний пасажир автомобіля «Шкода» від отриманих травм загинув на місці події. Важко травмувався ще один 11-річний хлопчик. Його госпіталізували тоді до реанімації. Поліцейські затримали обох водіїв. Наразі вже завершили розслідування та спрямували матеріали до суду. Згідно санкцій статті, обом водіям загрожує до 8 років ув'язнення. Хмельницькі волонтери передали на фронт три автівки. Одну з них називають особливою – це лазня на колесах. Її зробили з нуля на базі фургона. Лазню облаштували на базі пригнаного за кордону фургона за 6 тисяч доларів. Готують передати військовим. Розповів про це волонтер благодійного фонду «Авангард». Для того, щоб 6 людей могли попаритись у бані, необхідно 1,5 години на розпалення та 3 для обремків дров. Також встановили дві душові. У лазні на колесах є бойлер на 150 літрів та дві бочки по 250 літрів кожна. Також пральна машинка, сушарка, шафка для речей і вішаки. Ремонтні роботи у Хмельницькому продовжуються. Енергетики попереджають про відключення електроенергії. Згідно з даними Хмельницькобленерго, світла не буде сьогодні до 17-ї на таких вулицях. Вулиця Вокзальна, Качинського, Лук'яненка, Саварчука, провулок Шкільний, вулиця Козацька, вулиця Сіцінського, Франка, Чорнобрового, Яремчука, Лезнівська, вулиця та проїзди Варшавський, проїзд Пасічний, вулиця Вишнева, Геологів, Дружби, Західноокружна, Львівське шосе, Тернопільська. Ще більше інформації у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Цей четвер, як обіцяють синоптики, буде сонячним, без опадів. Температура прогріється до 14 градусів тепла. Бажаємо хорошого, а головне тихого дня. Бережіть себе.